На позачерговому виконкомі вирішували декілька питань, і всі вони пов'язані з початком опалювального сезону на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки.
Переписуватись, але тим не менше житловий фонд готовий до початку опалювального сезону. Також готові до опалювального сезону всі школи, дитячі садочки, лікарні, соціальні об'єкти, заклади культури. Підготовлено до роботи в зимовий період дев'яносто п'ять відсотків водопровідних, каналізаційних мереж, сто відсотків котелень, сто відсотків об'єктів благоустрою та дорожньо-мостового господарства, дев'яносто п'ять відсотків спецтехніки.
Зауважили, що роботи по підготовці до опалювального сезону на Польовій вже на етапі завершення.
Да, значить, у нас по мікрорайону Польова, ви знаєте, йдеться комплексна заміна всіх водів в будинки. І ми справді розуміємо, що ті мережі, які були прокладені тридцять-сорок років назад, вони в неналежному стані. В двохденний термін будуть всі підготовлені мережі.
Світлана Півоварова впевнена, що комунальники не встигнуть підключити всіх до тепла, адже це форс-мажорна ситуація, і запропонувала свій варіант.
Все-таки подключение надо делать с одиннадцатого. У нас будет достаточно, вот, вот буквально один-два дня нам даст возможность запустить э, как можно менее болезненно житловой фонд, потому что залитий будет очень большое количество. Жалко людей.
Ми сьогодні на нараді
Чиновники вважають, що за два дні громадяни міста зможуть заплатити зайві двадцять гривень.
Ну, ситуація така, яка є. Е, Більшість людей не стільки багатих сьогодні отримують су- субсидію. Тобто не міський бюджет буде гасити, а центральний, який постійно обдирає міський бюджет. А ті люди, які мають кошти, я не думаю, що п'ятнадцять гривень стане для них фантастичними грошима.
Крім того, за опалення місць загального користування платитимуть також і ті, в кого є індивідуальне опалення. І лише у тих будинках, в яких є лічильник обліку теплової енергії. Начислятися плата буде за таким принципом.
Смотрите, самый неэффективный дом. Э, Места загального пользования берут по калориям гривну восемьдесят на метр квадратный условно отопления квартиры. То есть у человека квартира пятьдесят квадратов, он заплатит там семьдесят гривен. И самые эффективные дома берут гривну.
Перші декілька днів, поки не запустять всю систему опалення, фахівці прогнозують деякі незручності із завоздушенням мереж та поривами труб. Але за тиждень комунальники обіцяють справитись. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.